Жителям прикордоння у Бєлгородській області роздадуть вогнегасники, щоб вони самі могли гасити пожежі, які виникли через удари дронів. Про це заявив голова регіону В'ячеслав Гладков у своєму відеозверненні у своєму телеграм-каналі. Він пояснив, що пожежники не приїжджають до низки прикордонних населених пунктів, бо одразу можуть потрапити під атаки безпілотників. Тому найближчим часом вогнегасники роздадуть усім мешканцям Білгородського району, аби вони самостійно гасили пожежу.
Доброе утро, дорогие друзья. Продолжаем принятие мер по обеспечению безопасности наших жителей. В последнее время главная угроза — это F P V-дроны, которые бьют по частным жилым домам, по автомобилям, по мирному населению. Есть населенные пункты при возгорании частных домов, куда же невозможно сейчас заезд спецтехники эм че эс, потому что по ним сразу будет нанесен удар. Поэтому мы приобрели из областного, за счет средств областного бюджета тысячу огнетушителей. Очень благодарен Михаилу Евраеву, губернатору Ярославской области, э, который отправил уже нам тысячу семьсот пятьдесят, и исполняющий обязанности губернатора Самарской области Вячеславу Федорищеву две тысячи штук. Эти огнетушители раздадим по домам, по тем населенным пунктам, которые находятся в непосредственной близости вдоль границы для оперативного принятия решения. Всем доброго дня, здоровья и добра.
Тож поки вогнегасників у людей немає, пожежі гасити нікому. Неспокійно вночі було у Грайвороні. Наразі різні пошкодження зафіксовані в десяти приватних домоволодіннях: вибиті вікна, пошкоджені дахи, фасади, вхідні двері, господарські будівлі та огорожі. Осколками пошкоджено три автомобіля, а декілька прильотів припали по території підприємства. Там пошкоджено два службових автомобіля, знесено частину огорожі, в адміністративній будівлі вибито вікна та понівечено фасад. Також є пошкодження по лініям газу та електропостачання. Без світла залишається майже сімсот абонентів. Подомовий обхід триває. Всі оперативні та аварійні служби працюють на місцях. І аби допомогти нашим Збройним силам, Р Б К Україна проводить збір на F P V-дрони для сто дев'ятої бригади. Наша мета – зібрати півтора мільйони гривень. Реквізити на банку та картку ви можете побачити в описі під відео. Пам'ятайте, що кожна гривня наближає перемогу України.